Тож, розпочинаємо роботу. Ми напередодні проговорили робочі моменти і було підписано розпорядження щодо формування робочої групи, яка буде займатися питаннями обласної символіки, обласної символіки і все, що пов'язано з подальшими кроками щодо можливих змін. Зараз Денис Миколайович ознайомить всіх учасників робочої групи з іменами, прізвищами, ім'я по батькові, хто звідки до нас долучився, і ми потім далі почнемо працювати. Дякую.
Також вітаю, колеги, всіх вітаю. Значить, я хочу акцентувати увагу, що згідно до розпорядження Миколаївської обласної, голови Миколаївської обласної ради від тридцять першого нуль сьомого двадцять п'ятого року створено робочу групу з питань оновлення символіки Миколаївської області. До складу цієї групи включено голова робочої групи Андрій Денис Миколайович, члени робочої групи Янушкевич Ігор Дмитрович, член Ради Українського геральдичного товариства, Олександренко Ірина Іванівна, старший науковий співробітник науково-експозиційного відділу Миколаївський обласний краєзнавчий музей, Горбуров Євген Григорович, депутат Миколаївської обласної ради восьмого скликання, Гречило Андрій Богданович, доктор історичних наук, голова Українського геральдичного товариства, Дробний Віктор Сергійович, доктор філологічних наук з історії та археології, член Українського геральдичного товариства, Кочкуров Роман Юрійович, член Українського геральдичного товариства, Маринченко Ганна Миколаївна, кандидат історичних наук, старший викладач кафедри історії НУК адмірала Макарова, член Українського геральдичного товариства, Мухарський Ігор Георгійович, депутат Миколаївської обласної ради, Сидорчук Олексій Іванович, голова правління громадської організації «Екоберезань», Трокай Анна Анатоліївна, завідувача відділом документів та наукових розвідок з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки, Шостак Андрій Васильович, заступник начальника, начальник відділу у справах національностей та релігій, управління культури, національностей та релігії Миколаївської обласної військової адміністрації. Булавицький Іван Якович, заслужений діяч мистецтв України, член Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України. І Хаєцький Олександр Петрович, кандидат історичних наук, член Національної спілки краєзнавців України. Зараз на зв'язку у нас майже, майже всі, крім Сидорчука Олексія Івановича, ну він зараз проходить службу в Збройних силах України, обіцяв доєднатися, але поки не доєднався. І Булавицький Іван Якович, він зараз на лікарняному, ну теж на телефонному зв'язку до нас долучався. Да, ми попередньо з ним поспілкувалися з цих питань.
Шановні колеги, інформую, у нас не остаточний і не вичерпний перелік е, членів робочої групи, він може бути доповнений. Ось, е, і а, пропозиції, ну, будь ласка, якщо будуть надходити там або сьогодні, або там а, трошки а, по, по часу в майбутньому, то ми а, все розглянемо і приймемо відповідні рішення. І, Євген Григорович, ви казали, треба додати по а, депутату обласної ради, що є членом спілки краєзнавців.
Да, сказала, это член Національної спілки краєзнавців.
Да, да. Краєзнавців. Внесіть зміни тоді. Да, ми доповнимо. Доповнення просто. Шановні колеги, сучасні виклики, зокрема повномасштабна війна, глибоко переосмислили нашу ідентичність, підсилили потребу в єдності, відданості національним цінностям та очищення символом від радянської імперської спадщини. Наразі в державному рівні триває активне переосмислення візуальної ідентичності регіонів, тому наш край має бути в авангарді цих змін. Якщо до конкретики, герб Миколаївської області був затверджений у дві тисячі першому році відповідно до рішення Миколаївської обласної ради від двадцять сьомого липня дві тисячі першого року номер п'ять про затвердження герба і прапора Миколаївської області та положення про зміст, опис та порядок використання символіки Миколаївської області. Але деякі його геральдичні елементи мають імперське походження, наприклад, архієрейська митра та золоті посохи, що є символом, які часто використовуються в гербах церковних та адміністративних структур Російської імперії. Щодо деяких історичних факт, фактів, і буду дуже радий, якщо хтось доповнить або донесе додаткову інформацію. Архієрейська митра на схрещених посохах вперше з'явилася в гербі міста Миколаєва, а пізніше Миколаївської області у тисяча вісімсот третьому році, затвердженому імператором Олександром Першим. Вона була частиною офіційного опису герба в повному зібранні законів Російської імперії. У гербі тисяча вісімсот вісімдесят третього року, який також був затверджений імперською владою, імператором Третім, митра з посохами знову фігурує в центральній, як центральний елемент відповідно. Що символізував покровителя міста Миколаєва, Святого Миколая, але водночас є частиною імперської геральдичної системи, яка використовується в релігії символи позначення адміністративного статусу, статуту. Перепрошую. Герб Миколаївської області, затверджений у дві тисячі першому році, успадкував митру з герба міста Миколаєва, фактично відображивши імперський символ в сучасному релігійному контексті. Хоча митра може трактуватися або як символ Святого Миколая, її геральдичне походження пов'язане з імперською традицією, що викликає дискусію щодо її доречності в сучасній українській символіці, зокрема Миколаївської області. Шановні колеги, до нас звертається військова адміністрація. Відповідно зробити перші кроки, створити робочу групу щодо розгляду питань зміни символіки обласного значення. Прошу.
Антон Вікторович, я хотів би додати, що відповідно до закону України, який був прийнятий у дві тисячі двадцять третьому році про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, відповідно до пункту четвертої частини першої статті другої цього закону не допускається використання у гербах, позащитових елементах та прапорах символів і атрибутів якраз таки, які символізують про те, про що зазначив вище Антон Вікторович. Тому е, е, дана наша символіка місцева, а саме герб Миколаївської області і прапор Миколаївської області, і інші потім відповідні похідні вже від цих символів, вони також протирічать і не відповідають вимогам цього закону. Тому ми відповідно і до цього закону повинні вжити заходів щодо вилучення цих елементів. Ну і коль нам надається такий шанс, то ми можемо вже привести наші символи до відповідності до всіх тих вимог і відповідно до методичних рекомендацій, які ми з колегами на Раді геральдичній нашій прийняли у травні, травні місяці, яка якраз методичні рекомендації, які вами були підписані, скеровані до всіх громад Миколаївської області. Це буде якраз шанс і зробити певну, привести відповідність до цих методичних рекомендацій і зробити якраз у відповідність до діючого закону.
Головний принцип – це відсутність в майбутньому двобічного сприйняття. В нас не має бути жодних дискусій щодо зображення і цілковитого сприйняття самого герба Миколаївщини і все, що на ньому відображено. Я розумію, що це важке питання, воно дискусійне, але для того ми і створюємо робочу групу, щоб зробити перші кроки, напрацювати технічну інформаційну складову, яка буде чітко підкреслювати всі за, проти, протиріччя. І від того ми зробимо відповідні висновки, і у нас буде підґрунтя для розробки нового макету або нового зображення майбутнього герба Миколаївщини. Колеги, будь ласка, хто хоче висловитися? Або доповнити, або внести пропозицію.
Якщо можна, ну, по черзі давайте тоді. Я, я після вас буду.
Андрій Богданович, да, будь, будь ласка, просимо.
Можна? Ага. Добре, ну, шановні колеги, що стосується символів е, області, ну, очевидно, в першу чергу, що треба було в них ще зразу виправити, якісь невідповідності геральдичні. Ну, це перше, в оформленні герба, е, над щитом, ви бачите, є так звана сільська корона з колосків. Просто автор, який розробляв цього герба, він тоді йому це потрапило на очі, він не до кінця зрозумів і, ну, це трошки така дискомфортна річ, бо герб області, а фактично цей атрибут вказує, що це герб сільського населеного пункту. Тобто цю річ однозначно треба міняти. Другу річ, що треба було теж тоді поміняти, там є прописаний елемент амфора, ну і він в описі офіційному йде так званого натурального кольору. Що таке натуральний кольор амфори, зрозуміти важко. Намальована вона коричневим кольором, хоча в геральдиці коричневого кольору не використовують. От, ну і поняття натуральний теж в українській геральдиці вживати немає сенсу, бо то часом були такі речі, що писали от, е, в гербах якийсь сіл там бик натурального кольору. Ну, бик має різну масть, може бути сірий, може бути там рудий, брунатний, коричневий, бог знає який, чорний. Тобто це і нісенітниця. Що стосується цих елементів, я би просто радив, ну не так. Я розумію, що люди в нас приймають зараз досить так е, різко і неоднозначно різні символи і трактують їх всіх, що вони є імперські, російського походження. Але передовсім ця е, митра, яка є у гербі і на прапорі, і оці жезли архієрейські, це є символи Святого Миколая. Тобто це є характерні елементи для всіх церков східного обряду, це і в православних церквах, якщо ви подивитеся ці церкви. Ну, сам е, Святий Миколай був єпископом Мир Лікійських, це в Малій Азії, територія теперішньої Турецької республіки. От, і ну, загалом до Російської імперії особливого відношення немає. Просто що в гербі області ці символи, вони більше показують на миколаєвоцентричність, так? Тобто загалом символ до певної міри був вдалий, бо він однозначно ідентифікував і відрізняв символіку, що не сплутає, що це, скажімо, не Херсон, не Одеса, а власне завдяки цій митрі можна було зрозуміти, що це є саме пов'язане з Святим Миколаєм, ну і автоматично з Миколаївською областю символіка. З іншого боку, ну, Миколаївська область є все-таки багата на різні і історичні аспекти, і на природно-господарські, які можна було би відобразити. Ну, в даному разі, повторюю, цей символ підкреслював, мабуть, домінування, що дійсно Миколаїв є найбільше місто, основне місто, тобто тут не було якихось е, таких близьких за розміром і значенням конкурентів, е, там чи якісь южноукраїнські, чи інші міста, все одно вони, ну, не, не претендували. Тобто поміняти символіку можна, допрацювати, поправити. Єдине, що я би просив, ну, мабуть, трошки делікатніше, не треба на тому акцентувати, бо це буде людей дратувати, знаєте, особливо і в релігійному плані часом. Можуть потім, ну, мати претензії, що ви це все трактуєте як російське. Воно не є російське, воно є в даному випадку характерне для церковної геральдики, як православної, так, до речі, от і греко-католицької, яка є уніатською церквою, так само абсолютно такі символи використовуються на сьогодні і в єпископських гербах, і, і в гербах е, якихось церковних адміністративних одиниць. От. Але е, щодо самої роботи, ну, минулого року ми працювали з Херсонською військовою обласною адміністрацією, було там, е, зрозуміло, причини, щоб поміняти символіку, нові проекти нами були напрацьовані. Єдине, що і я звертав увагу керівника, і вони погодилися, що поки область не є вся деокупована, там специфічна ситуація, що половина є під з того боку Дніпра під російською окупацією, і ну, то наразі недоцільно людей дратувати такими, знаєте, дрібними питаннями. Ви дивіться, чи є доцільність, тому що ну, в нас завжди люди люблять поговорити, зразу навішати ярлики, скажуть, що тут недоцільно витрачати кошти на символіку. Тому наскільки напрацьовувати це треба, але, власне, наскільки, щоб це не мало негативного резонансу, то, то якось бажано подумати, бо в першу чергу потім, знаєте, нас любителі потім пописати дурниці, позвинувачувати владу у всіх гріхах, то, то обов'язково знайдуться.
Дякую, Андрій Богданович. Прохання. Основні тезиси, які ви вважаєте за необхідним, будь ласка, донесіть в письмовому вигляді до ради, яка, робочої групи, яка створена, або на моє ім'я, на голову обласної ради, або на ім'я заступника Андрієва Дениса Миколайовича. Стосовно майбутніх подальших кроків, ми будемо визначатися. Тут ви праві, поспішати не треба, але ми можемо напрацювати той необхідний об'єм інформації, той необхідний об'єм пропозицій, які потім успішно будемо використовувати. Розумію, можна трактувати багато і казати, що доречно, недоречно, складно, нескладно, але е, головний принцип, ще раз буду повторюватись, в нас не має бути двобічного трактування або ем, багатобічного сприйняття нашої обласної символіки. Вона має бути в майбутньому відображена в контексті е, єдиного принципу. От єдиного принципу. Побачили, дискусій нема, зауважень нема, ми її сприймаємо, ми її переживаємо, і вона у нас в серці. От тоді це буде символ, яким ми будемо пишатися. І це е, буде та символіка, яку ми, ми, якою ми будемо пишатися в майбутньому. Дякую. Євгенович, будь ласка.
Да, включено.
Е, Я хотів би, шановний, шановний, шановний Антон Вікторович, шановні колеги, я хотів би зауважити, що я е, в окремих сьогодні пропозиціях Андрія Богдановича я десь погоджуюсь, що нам не потрібно е, зовсім десь відмивати е, герб е, нашої області, а окремі елементи, вони дійсно е, заслуговують на те, щоб ми попрацювали і вони були прибрані з герба.
Ближче до мікрофону. Да, да, да.
Я вважаю, ну, моє поки особисте, е, всі всі архірейські і мітру, і жезли, є чим, я вважаю так, є чим замінити. Я думаю, що е, в процесі роботи над новим ескізом і маке, чи макетом герба кожен член робочої групи внесе пропозиції. Якщо хтось не зможе це все пензлем чи карандашом свої думки відобразити на бумаги, я думаю, можна це письмово до опису це все додати, як людина бачить майбутній вигляд нашого герба. Я думаю, що сьогодні може бути і не варто, щоб ми втягнулися зараз на цьому засіданні робочої групи якусь там важку дискусію, що хтось би пропонував, ми там записували і так далі. Я, необхідно дати час на осмислення, ну, тільки на невеликий термін. Потім ми ще раз зберемось і безпосередньо з, і з автором герба буде цікаво з Булавицьким переговорити, що він думає, яке його, його бачення. Ну, це дуже цікаво, тому що людина, вона тоді пройшла конкурс, і було обговорення серед населення обласного центру цього герба, і тим паче в наступному році ми цей герб вже святкував би двадцятип'ятиріччя <laughs> утворення. Тому я думаю, що час у нас є. Пропозиція дуже на сьогоднішній день, я вважаю, слушна. Ми повинні з всією відповідальністю до цього віднестись, відпрацювати, тому що я думаю, що для того, як ми будемо виносити вже результат нашої роботи на затвердження сесії обласної ради, тут вже не повинно бути ніяких ні сучків, ні задуринок в цій справі, щоб було це все ясно, як Божий день, чому ми дійсно підійшли до такого бачення нашого герба, нашого символу області, тому що це і прапор, це і герб, і положення від цього буде залежати. І ми ж знаємо, що як використовуються ці символи і у військових, наша, герб нашої області. Він використовується на нагородах обласної ради, державної адміністрації та інше. Тому я думаю, що тут зібрали всі фахівці, люди професіональні, і розповідати більш подробно, для чого це робиться і як ми повинні до цього підійти, я думаю, що щоб ми навіть не витрачали час. Я хотів би, щоб ми сьогодні з'ясували термін, коли ми зберемось наступний раз, щоб вже будуть, а до цього разу це пропозиція. Це не значить, що на цей термін всі ті принесуть. Вони можуть принести хтось і в понеділок уже, вівторок якісь свої пропозиції, що прийшло на думку того чи на робочій групі. Тобто вже цей процес пішов, і він відбувався кожного дня, кожної години.
Запитання. А який алгоритм прийняття рішення остаточно? Наші рекомендації, да? Побажання адміністрації, а залучення передбачено якесь громадське обговорення в інтернеті?
Звісно, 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 передбачено.
Чи, чи, чи
Це передбачено і законом про місцеве самоврядування, що, що стосовно символіки, ми повинні е, провести е, обговорення з громадськістю, е, з громадами Миколаївського.
А яка послідовність? Ми даємо пропозицію, а населення обговорює чи...
Зараз, е, ні, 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 дивіться, зараз робоча група, ми розробимо е, ескізний проект, е, який ми е, проведемо через е, Геральдичну раду. У нас є Геральдична рада, тут більшість членів цієї робочої групи є членами Геральдичної ради. А потім цей проект ми е, проведемо,
Паралельно він пройде громадські слухання, паралельно він буде направлений в кожну з п'ятдесяти двох громад і зворотні, так,
да, звідти ми получимо зворотній зв'язок, якщо, якщо це, і направимо потім на е, експертизу Українського геральдичного товариства.
все Україна.
Пройдемо цю е, експертизу і потім вже будемо е, готуватися до розгляду на сесії.
Все по закону.
Ну, так,
Існуюче.
Потім ми звернемось до голови профільної комісії, Євген Григорович збере комісію, і всі депутати комісії першочергово розглянуть це питання, викажуть свою позицію.
як у нас.
І після того, Тетяна Сергіївна, я думаю, ми проведемо це питання по всіх комісіях без виключення.
Да, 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 обов'язково на всіх восьми комісіях, які у нас є, по всій
Обов'язково, так.
А
Да, і да.
надії.
от хто має досвід, як швидко там от вирішується на горі ці експертизи?
Які на горі, у нас голова, у нас голова ось якраз товариства нашого геральдичного українського Андрій,
Київського. Андрій Богданович.
Денис Миколаївич.
Андрій Богданович Речило.
Денис Миколаївич, ну, ну ви розповідаєте всі секрети.
Ну, це ж не
Ні, ну я маю на увазі, що я думаю, що якщо ми будемо всі спільно розробляти це все, питання, я думаю, у кінцевому продукті не буде.
Я думаю, що нам треба... Да. Я думаю, що е, всі е, сьогодні, хто тут е, зібрався і хто доєднався е, онлайн, вони розуміють, для чого це все робиться і важність е, цього питання. Тому тут ми не будемо, тільки коли ми зберемось наступний раз, щоб ми...
Зараз ми технічну частину проговоримо. Шановні колеги, хто долучився онлайн або хто а, присутній фізично, хто хоче ще висловитись, зауважити або а, додати репліки.
Я би зауваження таке вніс.
Да, будь ласка.
Может быть, не стоит радикально менять всю символику. Может, действительно, это все-таки международный символ. Вот митра с посохами. Может быть, как-то их видоизменить?
Роман, ми зараз, ми, ми зараз проговорюємо пропозиції.
Вот митра оставить, потому что...
Звісно, ми маємо напрацювати теоретичну технічну частину для наших подальших можливих кроків, для того, щоб прийняли, ми прийняли всі з вами зважене рішення.
Угу.
Ми не говоримо зараз про різкі зміни, ми не говоримо зараз про ось відповідне рішення, що буде так, а не інакше. Ми зараз говоримо про те підґрунтя, на основі чого буде прийматися подальше рішення. Дякую.
Угу.
Добре. Тоді не будемо гаяти час. Давайте так. Я розумію, що хтось може онлайн висловитися, хтось може фізично висловитися, але для того, щоб у нас було все змістовно і ґрунтовно, нам потрібні матеріали. Будь ласка, на ім'я голови обласної ради, заступника голови обласної ради, голови Геральдичної ради надаєте пропозиції, надаєте бачення або зауваження, або інший формат, формат пропозиції, і ми це все враховуємо і крокуємо далі.
Угу.
Чекаємо пропозиції від сьогодні до кінця наступного тижня, а далі, да, далі вже будемо визначатися з проміжковим засіданням робочої групи.
Ну, пусть зайдут.
Я би ще рекомендував, може, давайте координатором цих питань ми назначимо Віктора Сергійовича, щоб він, ну, фактично мав комунікацію з усіма членами робочої групи і потім фактично, ну, щоб не було питань.
Головне, що Віктор Сергійович не за, як, заперечував.
Та після того, як його, після того, як ми його правильно визначимо док, доктором філософських наук, я думаю, у нього заперечення.
Так дайте, дайте слово Віктору Сергійовичу. А ви, а ви записали чи ні?
Доктор філософії.
Доктор філософії.
Я теж доктор філософії. Я ж
Віктор Сергійович, ви погоджуєтесь?
Ну, оскільки Віктор Сергійович вже другий тиждень цим займається фактично, то це більше питання вже риторичне.
Так.
Приймається. Шановні колеги, хто ще хоче висловитись? Добре. На цьому перше засідання робочої групи будемо вважати закритим. Я всім дякую за час, всім дякую за увагу і бажаю всім плідної роботи і, саме головне, виважених подальших кроків. Дякую.
Дякую, до побачення.